Мистецтво доступне кожному. У краєзнавчому музеї стартував новий проєкт «Побачити скарби разом». Відтепер незрячі відвідувачі мають можливість оцінити твори візуального мистецтва завдяки спеціальним адаптаціям, створеними науковцями Кафедри дизайну і теорії мистецтва Прикарпатського національного університету.
Ми створюємо багато наукової літератури, навчальної, популяризаційної, створюємо постери. В коридорі ви можете побачити ці постери на тематику інклюзивного суспільства. Також сьогодні конкретно ми представляємо наш проект, який ми створювали вже протягом трьох років. Він присвячений, власне, доступності мистецтва, музейних фондів, музейних цінностей для людей із вадами зору або повною сліпотою.
Вперше знайомиться із мистецьким шедевром за допомогою дотиків івано-франківчанин Ярослав Гурик. Чоловік переконаний, цей проєкт надзвичайно важливий для людей з порушеннями зору.
Тут обличчя маленьке, одяг. Проект цей дуже потрібний взагалі, дуже потрібний і дуже корисний. Ми були вже <clears throat> раніше, то дуже задоволені були проектами. І зараз ще робиться новий проект, дуже гарно, мені це сподобалося, гарно зроблено. Все доступно, і брайль правильно написаний, і гарно відчувається. Рельєф зображення теж гарно прощупується. І гарно оздоблено.
На виставці презентовано перший тактильний арт-альбом «Скарби європейського мистецтва». Він продубльований шрифтом Брайля, а також тифлографічні адаптації на твори світових митців епохи Ренесансу, бароко, класицизму. Крім того, фахівці розробили п'ять тифлографічних композицій для експонатів проєкту «Врятуємо скарби разом». Незабаром організатори сподіваються розширити виставку.
Найперше, що ми запланували, це створити двадцять е, е, такий м, типлографічний каталог двадцяти чотирьох ікон сакральної колекції Івано-Франківського краєзнавчого музею. Власне, одна з ікон, от, яку ви можете побачити сьогодні навіть на виставці, окрім адаптації, можете побачити ікону, яку ми виставили до сторіччя день народження Сергія Параджанова, ікону з фільму «Тіні забутих предків». Поряд з іконою ми бачимо тифлографі-, тифлографічну адаптацію. Це на А третьому форматі ми бачимо малюнок цієї ікони. І, власне, вона зроблена за спеціальною технологією, коли людина слабозряча може на дотик зрозуміти, як ікона виглядає.
Інклюзивна виставка доповнює одну з основних музейних концепцій «Дивись, але не торкайся» новими можливостями. Тепер дивитися і торкатися.
Це дуже потрібна справа не тільки для людей з обмеженими можливостями, а й для усіх, що, що долучитися до прекрасного, це Це дуже добре. Буде змога відвідувати частіше і буде, як кажуть, людям з обмеженими можливостями позору більш пізнати творчість художників.
Виставка «Побачити скарби разом» у краєзнавчому музеї буде постійною. Проте з часом експонати змінюватимуть та доповнюватимуть. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.